Навчальний рік сьогодні стартував в усіх шістдесяти трьох закладах загальної середньої освіти Полтавської територіальної громади. За шкільні парти в місті та старостатах сіли близько тридцяти двох тисяч дітей, із них дві тисячі – це першокласники і стільки ж учнів випускних класів. Про точну кількість учнів буде відомо п'ятого вересня, адже списки школярів ще формують. При цьому у сімнадцяти школах громади навчання відбуватиметься офлайн. Про це повідомив начальник управління освіти Департаменту освіти Полтавської міської ради Олег Кривень.
Це шістдесят три заклади загальної середньої освіти, шістдесят два закладів дошкільної освіти, три заклади позашкільної освіти і один заклад відпочинку та оздоровлення. А плануємо, що за очною формою навчання будуть працювати сімнадцять шкіл, а за змішаною тридцять вісім і за дистанційною три школи з наших старостатів. В закладах освіти нашої громади нараховується сто сімнадцять найпростіших укриттів. А в тому числі ми маємо два протирадіаційні укриття, це в Супрунівці і Пальчиківці, а також одне сховище, це тридцять третій ліцей. Відповідно до наявних укриттів і якби і планували форму здобуття освіти.